Тобі здається, що у тебе все добре, що ти сильна, що ти все витримуєш, але, ну, наприклад, я з Покровська, і зараз ці всі ситуації, ну, які відбуваються в моєму рідному місті, ти побачиш одне фото там свого будинку, і все сиплеться, і ти просто шукаєш отаке місце, де ти зможеш набратися цього ресурсу. І саме в проєкті «Бути тут» я знайшла для себе ось цю атмосферу, родину, команду.
Щоб підтримати людей, які знаходяться в найбільш складних життєвих обставинах сьогодні в нашій країні, для того, щоб у наших дітей було дитинство, щоб у всіх нас було майбутнє. Це проєкт про людей, це проєкт про гідність, це проєкт про те, що ми намагаємося створити безпечне місце, де ми приймаємо людей, які опинились в найбільш складних життєвих обставинах. Ми намагаємося людей підтримати, вислухати, для того, щоб покращити їх життя сьогодні.
Складність тиску проживання у війні, вона дає свій відбиток.
Ми допомагаємо їм адаптуватися, інтегруватися в ті громади, в які вони зараз переїхали через евакуації. Ми намагаємося створити, наскільки це можливо, щасливе дитинство для дітей, які до нас приїжджають. Ми шукаємо роботу для дорослих, які приїжджають. Ми створюємо нові місця в місцях тимчасового поселення для того, щоб було куди приїхати. Ми хочемо, наскільки це можливо, відновити безпечне життя для наших людей.
За той час, як ми працюємо, я бачу, наскільки змінилися ці жінки, наскільки вирівнялись їх спини, наскільки посмішки з'явились на їх обличчях. І це надає сили, перш за все, і мені також працювати далі. Це робота також в тандемі батьки і діти, коли є співпраця і налагодження контакту між мамою та дитиною, який, можливо, міг бути втрачений або трохи затуманений в тому процесі, в якому вони відбуваються, пошуку нового житла і налагодженні нового життя.
Я відвідую цей простір чудовий для того, щоб отримати підтримку, спокій. Це мій острівець такий безпеки, де я можу провести час тільки тут і зараз і відволіктись від всіх проблем, від родини, від якихось життєвих негараздів. І саме в проєкті «Бути тут» я знайшла для себе ось цю таку атмосферу, родину, команду.
Коли відбувається евакуація, наші кейс-менеджери разом з психологами нашого проекту, вони зустрічають людей саме починаючи з вокзалу і надають їм першу психологічну допомогу, розказують коротко про те, чим ми можемо їм допомогти. І, звичайно, після цього, коли вже ми їм розказуємо, куди хто прибуває, в яке МТП людей, ми вже потім вже пізніше до них приїжджають кейс-менеджери і вони роблять оцінку їхніх потреб. Тоді вже відбувається більше знайомства, більше підхід до того, що потрібно саме саме бенефіціарам, і відбувається вже сама допомога.
Надзвичайно важливо бачити результат нашої роботи, тому що по факту у нас відбувається супровід людей від моменту евакуації до моменту того, як вони заселяються в області, так і безпосередньо їхній супровід. Ми допомагаємо відновлювати документи, допомагаємо знайти сімейного лікаря, допомагаємо з дооблаштування безпосередньо їх місця проживання.
Команда CCM займається облаштуванням МТП, тобто в нас були саме вибрані об'єкти по Вінницькій області, які ми брали для того, щоб потім могли проживати там люди, які новоприбулі.
Наша громада розпочала приймати внутрішньо переміщених осіб з перших днів війни. Ми маємо гарний, гарний результат. Гарні меблі нам привезли, гарне обладнання для людей, для їх побуту. Я щиро вдячна фонду «Посмішка» за таку співпрацю, за підтримку людей.
Дівчата, всі, хто задіян в проєкті в цьому, вони не просто експертні там люди. Це люди, які горять, які надихають, які самі роботою своєю цією діяльністю просто живуть. Я от відчуваю, що коли мені дуже важко, коли щось у мене такий ресурс понижений, я просто сюди вириваюся, я кидаю всі справи, і я просто забігаю сюди, як от такий острівець, я ж кажу, безпеки.
Упродовж 7 місяців у 5 областях України команда проєкту «Бути тут» благодійного фонду «Посмішка ЮА» щодня, крок за кроком, надавала підтримку тим, хто її потребує. Ми надавали психосоціальну допомогу, супроводжували людей у складних життєвих обставинах, допомагали під час евакуації. Ми створювали безпечні простори та покращили умови у місцях тимчасового проживання. Під час реалізації проєкту понад 3 тисячі людей, серед яких діти, дорослі, люди з інвалідністю, цілі родини, які змушені були евакуйовуватись через війну в Україні, отримали психосоціальну підтримку. Більше 700 осіб супроводжували соціальні працівники на шляху до покращення їх благополуччя та задля забезпечення отримання послуг як від держави, так і від інших громадських організацій. 450 людей отримали фінансову допомогу в рамках проєкту, що дало їм змогу забезпечити себе та родину найнеобхіднішим – одягом, медичними послугами, а також покрити витрати на оренду житла або комунальні послуги. Ми дбаємо про безпеку та гідність людей, задля яких працюємо. 23 місця тимчасового поселення були відібрані та підтримані в рамках проєкту задля покращення побутових умов та задля забезпечення інклюзивного доступу, а саме в Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Зокрема, розпочались ремонти в двох установах Тернопільської області задля створення умов, щоб можливо було перевести людей з Любомирського інтернату Запорізької області. Результати проєкту досягнуті командою «Посмішкою ЮА» завдяки вчасно виявленій потребі і завдяки взаємодії та координації з гуманітарними організаціями, місцевою владою, обласною владою, державною владою та завдяки підтримки та фінансуванню Гуманітарного фонду для України. Загалом на підтримку проєкту було підписано 19 меморандумів про співпрацю та взаємодію з місцевими громадами. Кожна історія, в якій людина змогла покращити свій рівень добробуту завдяки участі в проєкті, це результат щоденної, невпинної праці гуманітарних співробітників та співробітниць, завдяки чому формується довіра до нашої роботи та відчувається підтримка з боку громад. Команда фонду «Посмішка ЮА» розробила проєкт «Бути тут» у відповідь на виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи в Україні, щоб створити середовище, де кожна людина, де кожна дитина має можливість проживати в місцях тимчасового проживання гідно, безпечно та з відчуттям підтримки на шляху відновлення свого життя. Я настільки пишаюсь тими людьми, які це роблять, тому що це велика самовіддана команда. Це більше ніж 100 людей, а точніше 118. Я хочу сказати, що це все стало можливим через підтримку наших партнерів Гуманітарного фонду для України. Тому що це дуже важливо, коли ми об'єднуємо свої зусилля і робимо все можливе, щоб підтримати людей, які знаходяться в найбільш складних життєвих обставинах сьогодні в нашій країні. Для того, щоб у наших дітей було дитинство, щоб у всіх нас було майбутнє.